Сьогодні у нас конструювання. І ми з вами будемо робити ось такий гарний різнокольоровий килимок. Що нам потрібно? Кольоровий папір. Я взяла за основу білий папір, а ви можете взяти любого кольору, який вам подобається. Ще нам потрібен простий олівець і лінійка. Так, як ми будемо робити? Беремо лінійку, прикладаємо до білого паперу, наша основа, ось так. І проводимо лінію, ось, відміряємо. І так, шість раз. Ми з вами вчили цифру шість? Вчили. Так, і ось так проводимо лінії. Так. Проводимо шість раз. Провели. Я вже провела їх лінії, ось бачите? От. Потім зверху ось берете, ставите лінійку і проводите один раз лінію. Обводите лінійку ось так. І один раз. Ми будемо по ось цих лініях, що ми провели, розрізати до цієї горизонтальної лінії. Ось. Так. Ось на такі полосочки. Так. Зайву частину ми відрізаємо просто всю, до кінця ріжемо. Ось. Відрізали. І у нас вийшли, ось дивіться, такі полосочки. Ми дорізали до кінця. Зараз ми будемо з вами конструювати, майструвати наш килимок. Для цього нам потрібно ще нарізати ось таких кольорових полосочок. Бачите, я вже нарізала їх. Ми також прикладаємо, ось дивіться, ширина тут така, як і в нашої основи. Ось, прикладаємо лінійочку. Так, малюємо таку лінію. І по цій лінії ми вирізаємо ось такі полосочки. У нас вони получаються, смужечки. У нас, виходить, вони всі однакового розміру. Бачите? Так. Далі, що ми робимо? Ми беремо ось одну залишаємо полосочку, другу загинаємо. Ось так. Одну залишаємо, другу загинаємо. Так.
Ось. І беремо любу полоску. Я, наприклад, ось дивіться, бачите, нарізала і оранжева, і розова, і зелена, і синя. Беремо оранжеву полосочку. Ось, прикладаємо ось так. Добре. І назад ці полосочки згинаємо. Ось. Слідуючі полосочки ми будемо вже брати, ось, то ми брали другу полосочку вверх загинали, тепер першу полосочку і ось так загинаємо. Так, так, загнули. Тепер беремо розову, ставимо розову полосочку ось. І назад наші білі полоски згинаємо. І так по черзі. Далі беремо, зараз візьмемо голубий, синій, синю полосочку, таку смужечку поставимо. Ось, загинаємо. Так, далі все по черзі робимо. Знову перші полосочки, так. Беремо зелену, ось ставимо. Так, ось, добре при їх поправляємо, щоб було в нас рівненько. Так, і слідуючу полоску оранжеву, щоб зверху була і знизу ми закінчуємо наш килимок. Так, і щоб у нас був верх і низ однакового кольору. Ось, ми закінчили наш килимок. Якщо у вас тут залишилося, потім нам потрібен іще клей. Ми ось ці полосочки, кінчики, так сказати, ми їх намазуємо клеєм і приклеюємо, щоб у нас килимок держався, щоб, щоб не розпадався. Так, приклеюємо. Так, ось. Так, кінчики. Так, тепер тут склеїмо. Ось.
Так. Що лишнє вийде ось з краю, наприклад, ми це що? Зрізаємо. І ось отакий килимок, дітки, я вже тут зрізала. І ось цю білу полосочку, яку зверху ми до якої різали, ми її відрізаємо. І виходить у нас ось такий гарний килимок. Я вже тут приготовила показати, який в кінці. Відрізаємо кінчики, які нам не потрібні, відрізаємо верхню полосочку, і виходить у нас такий гарний різнокольоровий килимок. Все, дітки, працюйте. До побачення.